Завдяки новітнім нейромережам ентузіастам врешті вдалося перетворити піксельне зображення Doomguy з оригінальної Doom дев'яносто шостого року в реалістичну фотографію. І ось як він виглядав би в реальному житті. Дай Боже, з вами OldBoy, і це новий офігезний випуск ігроновин майже на моє день народження. Поліція Великобританії заарештувала сімнадцятилітнього хлопця, який начебто є тим самим хакером, що злив у мережу майже годину ранніх кадрів gta шість. Також він, за непідтвердженою інформацією, пов'язаний з командою кулхацкерів, які нещодавно зливали інформацію з серверів Nvidia. Про це розповів журналіст Меттью Кіз з посиланням на поліцію Лондона та бі бі сі News. Що ж до зливу, то після нього, звісно ж, геймери почали одразу роздувати зрадоньку, що гра виглядає жахливо, все значно гірше, ніж gta п'ять, якій десять років, багато анімацій вкрадено з ер ді ар два і так далі. Натомість, щоб підтримати колег по цеху, інші імениті студії по створенню ігор почали публікувати власні дорелізні кадри своїх ігор. І, наприклад, проєкт, який на релізі виглядав ось так, ще рік до того виглядав десь ось так. А все тому, що марафет з анімаціями та графікою робиться в останній момент. Бо якщо доведеться змінити персонажа чи якусь модельку в грі, все, що з ним пов'язано, анімації чи якісь графічні деталі, потрібно буде також переробляти. І здавалось би, до чого тут STALKER два? Зараз все поясню.
Here we go again.
Пам'ятаєте аналогічний злив по Сталкачу з тестовими кімнатами для перевірки механік і тому подібних речей? Тоді ще русня злорадствувала, мовляв, гри не існує і взагалі все це фарс, ссилаючись на ось ці ось ранні кадри. Ті ж ixbt лайно буквально нещодавно публікували інформацію про свої секретні джерела в джі ес сі і що там настільки гра не готова, що реліз варто чекати аж у дві тисячі двадцять четвертому або навіть двадцять п'ятому роках.
Шрайер момент, да, это честная информация. Если он выйдет, то двадцать четвёртый, двадцать пятый.
Що самі розробники одразу ж спростували. Втім, вони спростовували інформацію про перенос, але не суть. Але ось коли почали з'являтися зливи по gta шість, в голові Запорєбрікових спрацював паралельний імпорт, а тому криків про те, що нової гри від Rockstar не існує, чомусь не було. Як же русні хочеться, щоб в нас нічого не вийшло. Хрін вам. Нещодавно на Netflix вийшов новий анімаційний серіал по франшизі Cyberpunk двадцять сімдесят сім. Отримало аніме під заголовок Edge Runner, а саундтрек до нього написав Акіра Ямаока, той самий культовий японець, який робив музику для більшості ігор по Silent Hill. Мультиплікаційний фільм вийшов непоганим, хоча я б не сказав, що аж прямо таки десять з десяти, як той же Arcane. Але для фанатів кіберпанку зверніть увагу, тим паче, що на Netflix анімеха має українські субтитри. В зв'язку з цим сама гра від польських розробників отримала другий шанс і зараз б'є рекорди онлайну в Steam. Про другий шанс це не жарт, так говорять самі розробники і дуже дякують за це гравцям. Також десь на початку наступного року сі ді Projekt Red обіцяє велике сюжетне доповнення до Cyberpunk двадцять сімдесят сім, в якому буде багато цікавих нововведень.
Johnny Silverhand is coming back.
Ну а для комфортного грання в Кіберпанк та інші сучасні ігри потрібен якісний ігровий пристрій, як, наприклад, R O G Flow Z тринадцять від Asus. Це трансформер, який може бути планшетом з сенсорним екраном в форматі шістнадцять на десять, чотири ка дисплеєм та частотою шістдесят герц, або Full ейч ді та сто двадцять герц, ноутбуком і навіть потужним П К. Для цього підмикаєте зовнішню відеокарту GeForce ар ті екс тридцять вісімдесят через ікс джі Mobile і в комбінації з процесором Intel Core ай дев'ять дванадцять дев'ятсот ейч, який ховається в маленькому корпусі планшету, занурюєтесь у світ монтажу, три де-графіки або ж кіберпанку. Тому якщо ви в пошуках для себе чи близьких компактного універсального пристрою, то обов'язково ознайомтесь детальніше з Asus R O G Flow Z тринадцять. Посилання в описі. На PlayStation VR два не працюватимуть ігри зі старої версії гарнітури. Sony відморозились тим, що тут зовсім інша архітектура, нові маніпулятори, нові системи окуляр, де трекається ваша зіниця і блуриться все, на що ви не дивитесь для економії ресурсів. Але щось мені підказує, що це не той самий випадок, що з портом ігор з PlayStation три. І якби вони дуже сильно хотіли, то запарились і зробили б якийсь костиль для адекватного відображення. Інша справа, якщо Sony просто хоче дати можливість підзаробити розробникам і собі заодно на оновлених версіях ігор. Навіть не знаю, що думати. Всі ми знаємо, що на Росії почалась хвиля могилізації. В зв'язку з чим всі, хто були вне політики, або вже на кордоні з Грузією, або приймають зілля на плюс десять до впевненості і мінус п'ять до ходьби.
Все в таком состоянии ребята едут.
Ветерани Call of Duty, Warface і Counter-Strike Global Offensive навіть унікальний скінчик на свій улюблений автомат отримали. Називається даний скін для А К, розроблений спеціально для російських ваньок, раритетний самостріл. Свою версію пишіть в коментах, а найбільш залайканий та найсмішніший варіант я закріплю під відео. Всі ж, хто ще не вступив в лави мобілізаційних військ, лякають один одного ось такими ось скріншотами. Хоча, можливо, це українці фотожаблять, не знаю. От, наприклад, повістка з Genshin Impact про явку з речима у найближчий воєнкомат. Або аналогічний пост від нібито World of Tanks, де ветеранам віртуальних танків потрібно також явитись в найближче відділення укомплектації з випискою з аккаунта про бої за останній тиждень. <laughs> Я ору. Ой. Найвеселіше те, що багато хто з них сприймає ці пости всерйоз. І насправді не дарма, бо чує жопа пляшку. Навздогін на болотах Путін підписав закон про дезертирство, здачу в полон чи відмову від служби. За ним перспективного руського інфлюенсера, і не тільки, можуть посадити терміном на десять років.
М-м, Да.
Тож якщо якийсь умовний Куплінов чи Усачев, Бедкомедіан чи інший ваш улюблений внеполітичний блогер з Росії отримає повістку, він або буде змушений йти вбивати нас з вами, або відробляти пропутінську політику в мережі, ну або присісти на десять років на пляшку. І ніхто з них не обере десять років. Я, якщо чесно, в шоці з того, що деякі люди думають, що вони справді оберуть десять років, а не забрати у вас життя. Які ви наївні. Тож, якщо один з ваших улюблених російських інфлюенсерів, на жаль, такі ще у вас, блядь, є, не сидить в окопі або не лежить вже в українському чорноземі, значить, скоріш за все, він відробляє російську повістку. В обох сенсах цього слова.
Или подождать, пока Россия там все отстроит, прокачает, как с Крымом сделала.
А всім свідомим українцям, які дивляться YouTube або ведуть YouTube канал, потрібно відмовлятись від російського контенту повністю. Якщо ви дивитесь, то перестати дивитись, якщо ви ведете контент російською, то потрібно його перевести на українську. Так само, як наші воїни відмовляються від російської в сутінках, бо тільки так можна розрізнити свого брата від свого ворога.
Стой, хто йде, це буде останнє, що він скаже. Тому що навіть ті, хто російською спілкуються вдень, переходять з заходом сонця на українську, бо це твоя безпека, це твоє життя.
До речі, минулого стріму, де ми розіграли Xbox Series X, ми зібрали шістсот шість тисяч гривень на допомогу зе ес у. За ці кошти будуть придбані два автомобілі, на які нанесуть наклейку з назвою нашого YouTube каналу. Тобто в прямому сенсі слова OldBoy мобілі будуть допомагати нашим воїнам на передовій. Дякую, що ви в мене є. Ви надзвичайно круті. Ну і, звісно ж, наші воїни. Вони просто божать. Logitech нарешті офіційно анонсував свою портативну консоль за триста п'ятдесят баксів. Називатиметься вона Logitech G Cloud. І в назві, як ви зрозуміли, і криється основний, так би мовити, нюанс цієї приблуди. Вона працюватиме тільки через хмарні технології, тобто GeForce Now, Xbox Cloud Gaming, а також можна стрімити, доки ви сидите в туалеті, з вашої консолі Xbox, PlayStation, Steam Link від Valve чи іншого пристрою, який підтримує подібні функції через застосунок в Google Play. І по суті це все. Нагадую, що Steam Deck – повноцінний кишеньковий П К, який також, на жаль, не продається в Україні офіційно, вартує триста дев'яносто дев'ять баксів за базову комплектацію. В той час, як, по суті, за ретранслятор, який може замінити навіть ваш мобільний телефон, просять триста п'ятдесят баксів. Єдина перевага цієї штуки – це, по суті, батарея, яка забезпечить грання, ну так обіцяють, на дванадцять годин. Але павербанк і геймпад для вашого телефону Мені здається, коштує дешевше. Новий старий Splinter Cell буде інакшим. Мова йде про ремейк оригінальної гри дві тисячі другого року. Ubisoft Toronto заявили, що хочуть зберегти дух і теми оригінальної гри, але при цьому переписують і оновлюють історію для сучасної аудиторії, а персонажів роблять більш автентичними та реалістичними. І з одного боку, нові сюжетні ходи – це прикольно, і я всіма руками за, щоб старі фанати не зловили ефект The Last of Us Part один. Але ось це ось формулювання оновлюють історію для сучасної аудиторії, щоб персонажі були більш автентичні та реалістичні, мене насторожує. А вас?
Yeah, a few. I've heard they don't make 'em like me anymore.
До речі, це відео я знімаю у свій день народження. Ну, бо мені подобається робити для вас цікаві відео, а ще я дуже відповідальний. Дякую за подарунки моїм модераторам та Анаборі, а також всім, хто мене привітав, та моїм патронам. Дуже вас сильно люблю та ціную, друзі. Особлива подяка ось цим ось чудовим людям та Олександрі Кузнєцовій за її неймовірний внесок в розвиток каналу. А всі, хто хочуть також мене привітати, підписуйтесь на мій Patreon. Це інвестиція в існування та розвиток моїх проєктів та українського ютубу загалом. Посилання в описі. І дуже-дуже вам дякую наперед за привітання. Nvidia нарешті показала свої нові відеокарти сорокової серії. Першими в продаж поступлять сорок дев'яносто, яка, за словами інженерів компанії, буде у два-чотири рази потужніша, ніж тридцять дев'яносто і вартуватиме тисячу шістсот доларів, а також дві карти сорок вісімдесят на шістнадцять та дванадцять гігабайт і ціною в тисячу двісті та дев'ятсот доларів відповідно. В інтернеті одразу почали з'являтися спекуляції про те, що, мовляв, дванадцятигігова мала називатися тридцять сімдесят. І в останній момент назву змінили, щоб зробити бабла. Але вона дешевша на триста баксів, ніж шістнадцятигігова. Тому, мені здається, дропка така собі. Також Nvidia продемонструвала ексклюзивний для нових карт ді ел ес ес три нуль, який буде суттєво збільшувати перформанс в іграх, і схоже, що це справді так. Але знову ж таки, скільки студій буде спеціально під цю технологію розробляти свої ігри, також питання. Ну і вишенькою на торті цього свята стала технологія ар ті екс Remix. Це інструмент, який буде дозволяти простим гравцям модернізовувати старі ігри, накидувати освітлення з трасуванням променів, покращувати текстури через ШІ та інші плюшки. Такий собі ремастер за допомогою штучного інтелекту і прямих рук, а не The Last of Us Part один за сімдесят баксів. Звісно ж, я іронізую на рахунок TLOU, бо ця технологія не вигадає нові реалістичні анімації і не перемалює текстури з нуля. Поки що. Але знову ж таки, все впирається в розробників, яким не те, щоб дуже вигідно давати можливість оновлювати свої ігри безкоштовно, якщо можна продати третій Warcraft та трилогію джі ті ей ще раз, навіть при цьому всравши її до неможливості. Тому знову ж таки цей ремікс буде працювати Можливо, в півтора іграх. А можливо, ніде. А можливо, тільки в Індії. А можливо, хуй зна. Розробники з Capcom анонсували доповнення до Resident Evil вісім. І воно єдине, яке отримає гра. Розповідатиме воно про доньку Ітана, яка через дванадцять років повертається в село Білі Хатки, щоб розібратись, що ж там такого сталося. Прикольним рішенням, на мою думку, є те, що гра тепер від третьої особи. І разом з цим ді ел сі до гри буде доступний додатковий режим, в якому ви зможете грати і основний сюжет від третьої особи. Ще одна причина пройти гру вдруге, тим паче, що на толоці є вже й українізатор для Resident Evil Village. Пам'ятаєте, минулого тижня я вас закликав зробити кілька важливих ретвітів, в тому числі про те, що Activision Blizzard офігіли банити клани з Азовом в назві. Так ось, як виявилось, після численних скарг в соціальних мережах, вони переглянули свою політику і повернули назву клану Азов назад. Звісно, це не тільки ваша і моя заслуги, але і наша в тому числі. Play точка ю а створили куратора у Steam, за допомогою якого ви можете уникати російських ігор, щоб не підтримувати окупантів навіть додаванням їх проєктів до бажаного. Звісно, ініціатива ще потребує доопрацювання, але вона вже безумовно крута і необхідна в наш час. Посилання в описі. До речі, про крутих. Ось в цьому ось відео я розповідаю про дуже класні ігри, які мали всі шанси стати культовими шедеврами, але по тій чи іншій причині, на жаль, так і не вийшли в реліз. Про STALKER два, між іншим, там також є. Тож, дай Боже, і гайда дивитись. Двозначна посмішка.